Так, ну, по-перше, вихідні мені не подобаються, з суботи на неділі не подобається. Король мечів, тріада плодороддя перегорнута, позначає, що може бути удари по Україні, по енергоінфраструктурі, тому що ось заход сонця і погашення світла, так, відповідно. Це може бути загрози обстрілів саме балістикою та шахедами. От, в принципі, загрози суттєві є. А щодо далі днів, то я так бачаю 10, 11 проблемні дати, 9 проблемне, от 7 ще мені вібрує число. От, ну, в принципі, цей тиждень, про який ви запитали, буде ох, як багато ударів, ох, як багато по всій Україні. Ахріман буде горіти. Ворог хоче погасити світло, але все одно не вдасться.